Отже, продовжуємо виконання нашої роботи. Давайте зробимо переходи на файли завдання. Для цього обираємо завдання. Перше, два рази клацаємо, і в нас створюється метод для відкриття другого завдання. Можемо скопіювати цей код та модифікувати його для відкриття другої форми. Друга форма у нас називається завд 1. Отже, пишемо завд 1. Аналогічно робимо і для всіх тих завдань, які в нас залишилися. Це для другого та для третього завдання. Отже, ми додали такі ж самі дії, як і для першого завдання, для другого та для третього. Давайте перевіримо, як це у нас буде працювати. Так, отже, у нас запустилася наша курсова робота. Давайте натиснемо завдання, завдання 1. У нас, відповідно, відкривається бланк першого завдання, третього. Таким чином, всі переходи між файлами у нас працюють. Тепер оформимо форму довідки. Для цього два рази клацаємо на довідку. Вона у нас відкрилася. А щоб переглянути код, обираємо правою кнопкою "Перейти до коду". Ось у нас код, поки що тут нічого немає. Зараз ми перше, що зробимо, це змінимо її назву. Натиснули форму у властивостях, там, де текст, вводимо нову назву. Так, назву ввели, в нас змінився текст. Можемо також варіювати розмір. Оскільки в нас три завдання, повинно бути три довідки. Для цього знайдемо елемент зі вкладками, щоб ми могли перемикати в цій формі три вкладки. Для цього у нас є елемент, який називається Tab Control. Отже, перетаскуємо його. У нас зараз є дві вкладки, розтягнемо це поле на всю нашу форму. Тепер нам необхідно додати ще одну вкладку і змінити їх назви. Для цього ми обираємо саму нашу форму.
зі вкладками, і в властивостях знаходимо пункт Tab Pages, тобто сторінки. І тут у нас є запис колекції. Натискаємо на нього і на три крапки. Отже, у нас є зараз дві. Давайте додамо третю та змінимо назву. Обираємо першу і бачимо її властивості. Знаходимо вже ту властивість, яку ми знаємо, текст. Зараз ми всі по алфавіту. Отже, текст та page 1. Замінимо на довідка до завдання номер до першого завдання. Як ви бачите, тепер у нас три вкладки, назва першого змінилася. Так само змінимо і для інших. Обираємо нашу панель вкладок, Pages, колекцію і змінюємо властивість текст для двох вкладок, що залишилося. Так, ми змінили назву, яку ми бачимо, у нас трохи не влазить, тому ми можемо трохи розтягти. Так, панелі. Так, ось так вони влазять. Тепер підлаштуємо розміри. В довідці нам необхідно буде записати, що нам необхідно зробити в нашому завданні. Для цього, ну, наприклад, для другого додамо текст. Щоб додати текст, обираємо елемент label і змінимо його текст. Так, робимо активним саме елемент label. В панелі властивостей бачимо текст. Щоб створити багато тексту, ми можемо розгорнути панель та вставити сюди необхідний текст. Так, зараз я скопіюю сюди текст. Його можна розбити по рядках. Давайте дивимося, як нас влазить. Останнього. Так, от на екран обидві матриці. Так, ось так у нас виглядає текст. Давайте змінимо його розмір, щоб він був більше, та трошки зробимо інші переноси. Отже, щоб змінити текст, обираємо фонт. Давайте ставимо 12. Так, тепер змінимо перенос, обравши властивість текст. Так.
Так, як ви бачите, у нас є текст завдання. Поставимо його по центру. Так само додаємо текст в довідку відповідно до першого і до третього завдання. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Я поки що не додав текст до інших. Подивимося до другого завдання. Так, ось у нас відкрилася наша програма. Натискаємо на довідку, у нас відкривається вікно зі вкладками. До другої вкладки я текст вже додав. Отже, ми бачимо текст завдання. Все, закриваємо.